Привіт! Мене звуть Олена і ви на каналі «Сходи до психолога». Тут ми говоримо про когнітивно-поведінкову терапію, про стоїцизм, про виклики негаразди життя і про варіанти, як з ними впоратися. В минулому відео я розказувала, як ми працюємо із негативними думками у когнітивно-поведінковому підході. І там же я вказувала, що я розкажу ще інші варіанти, як з ними працювати. І сьогодні я розкажу про дещо інший підхід, але перш ніж це сказати, я нагадаю, чому саме ми взагалі працюємо з цими негативними думками. А працюємо ми з ними тому, що відповідно до когнітивного принципу ка пе те ми реагуємо не на речі самі по собі, а на те, якого значення ми їм надаємо. Тобто на те, якими думками ми, скажімо так, описуємо, сприймаємо те, що з нами відбувається. І тому саме думки є такою мішенню втручань. І я нагадаю, що в ка пе те ми ці думки спочатку так збираємо, виловлюємо, можливо, за допомогою щоденника, можливо, іншими варіантами. Потім ми їх починаємо тестувати. Чи є вони правдивими, чи є вони корисними, чи можемо ми якось їх видозмінити, щоб вони були нам більш допоміжними. Однак у цьому підході ми працюємо по-іншому. Цей підхід називається АКТ. Із англійської мови абревіатура від Acceptance and Commitment Therapy – терапія прийняття і зобов'язань. Можливо, ви зустрінете такий варіант перекладу, як терапія прийняття і відповідальності. Це все про одне і те ж. Однак ми використовуємо абревіатуру АКТ, ви можете іноді чути АКТ, це одне і те саме. Отже, у цьому підході він теж відноситься до ка пе те, це ка пе те третьої хвилі, тобто принципи такі самі, ми працюємо з думками, ми працюємо з поведінкою, але у дещо інший спосіб. І якщо у ка пе те основною, скажімо так, ціллю втручань є думка, яку варто змінити, так якось там попрацювати, відозмінити, знайти більш допоміжну, то в акті ми зі змістом думок, власне, не працюємо. Ми його не тестуємо, ми його не оспорюємо, ми його не піддаємо сумніву, ми дозволяємо думці бути у такий спосіб, в який вона до нас прийшла, у тому самому формулюванні. Але як же тоді відбувається робота, якщо ми з думкою нічого не робимо, ніяк її не змінюємо? Зараз розкажу. Отже, згідно теорій у акті, проблема у нас виникає тоді, коли ми з цією думкою зливаємося. Або, як ще кажуть, потрапляємо на гачок. Тобто вона нас так зачепила і потягнула у якісь там кудись не туди, куди ми збиралися. І якщо проблема у тому, що нас ця думка чіпляє і тягне, то відповідно вирішення проблем полягає у тому, щоб ми від цієї думки від'єдналися, та? Тобто, щоб ми в неї розчепилися з нею, чи роз'єдналися, чи можна підібрати будь-яке інше слово, яке вам тут більш буде здаватися підходящим.
І за рахунок цього від'єднання, так, ми вже не реагуємо на думку так, як ми реагували раніше. Це зчеплення може бути як із думками, так само і з емоціями, але зараз ми говоримо саме про думки. Дуже важливим є те, що думок ми у цьому випадку не намагаємося позбуватися. Так? Вони так само у нас будуть, вони будуть з таким самим текстом, з таким самим посилом, але ми будемо вчитися реагувати на них по-іншому. Зараз я приведу приклад, що таке злиття. Можливо, з прикладом це буде, знаєте, трошки краще звучати. Тому що злиттям ми називаємо тільки ті ситуації, там, де це дійсно заважає. Якщо ми, скажімо так, злилися з якоюсь позитивною думкою, і, відповідно, в нас виникли якісь позитивні емоції, ми зробили щось хороше, це проблемою не є, нам тут роз'єднуватися не треба. А, наприклад, ситуація, мене запросили на вечірку. І я така, вечірка, клас, і я якраз ще хочу вдягнути нову сукню, чи купити, чи взяти якусь там зі своєї шафи. І я знаю, що ця сукня така класна, вона підкреслює мою красу, і там на вечірці, певно, будуть якісь цікаві люди, або ті, яких я вже знаю, або якісь нові я зможу познайомитися. Так, це все мої думки. Сукня класна, вона підкреслює мою красу, на вечірці будуть класні люди, це все мої думки. Вони у мене викликають тут певну якусь радість, можливо, навіть захват, так, це ми визначили емоцію. І дії мої будуть такі, поведінка. Я вдягнулася в цю сукню і я пішла на вечірку, отримала там задоволення. Давайте візьмемо ту ж саму ситуацію, але трошки із іншими думками. Мене запрошують на вечірку. Але, наприклад, зараз, чи то такий період життя, чи то взагалі так є по життю, що я не дуже задоволена тим, як я виглядаю, і мені те, що лячно спілкуватися з іншими людьми, особливо якщо їх не дуже знаю, або вважаю їх, знаєте, кращими за себе, якимись іншими, якимись більш вартими чогось. І я думаю, що навіть ніяка сукня сильно ситуацію не виправить і ніякої впевненості мені не додасть, і я піду на ту вечірку, знаєте, і буду почуватися там якось не в своїй тарілці, якоюсь самотньою, на мене там якось будуть не так дивитися. Це все мої думки. Не так будуть дивитися, там буду почуватися самотньою, ця сукня мені не личить і взагалі мені нічого не виправить, нічого не допоможе. Ці думки в мене викликають якусь емоцію. Так, і певно тут явно не радість, тут буде якась фрустрація, сум, можливо, навіть злість, можливо, образа, можливо, сором, багато всього і, як бачите, мало чого приємного. І яка може бути тут поведінка?
Ну, швидше за все, я не захочу стикатися з тими всіма неприємними такими моментами, які я перерахувала, що мене там ігноруватимуть або якось там скоса на мене дивитимуться, то швидше за все я нікуди не піду. Я залишуся вдома і я буду якось самозаспокоюватися будь-якими доступними мені способами. Наприклад, погортаю стрічку Інстаграму чи іншої соцмережі, можливо, поїм щось смачне і не факт, що корисне. Деякі люди можуть справлятися тим, що вони будуть курити або вживати алкоголь, або ще що-небудь. Ну, тобто такі якісь дії, які, які ми зазвичай можемо робити, коли ми є засмученими і якось хочемо з цим справитися. І це, звісно, не ціннісно орієнтовані дії. Це якісь дії не з тих, які би я хотіла взагалі у своєму житті виконувати. Це щось інше. Так, ми бачимо ситуацію одна й та сама, думки різні, емоції різні, поведінка різна. І ми тут працюємо саме із думками. Якщо б ми працювали в ка пе те, ми б ті думки всі негативні зібрали, і ми б подумали, як ми їх можемо перевірити, можливо, придумали б якийсь поведінковий експеримент і сходили б на вечірку, якщо були б готові. Що ми робимо у акті? Ми теж звертаємо увагу на ці думки, але нам не треба ні їх позбуватися, ні з ними сперечатися. Ми можемо дозволити їм бути тут з нами, але не зачіпляти нас отак от на гачок, не тягнути нас в сторону тих всіх негативних емоцій. Тим емоціям теж ми не даємо нас зачепити на гачок, і ми виконуємо ту поведінку, яка для нас є, скажімо так, ціннісно орієнтована. Тобто, що таке ціннісно орієнтоване? Це значить, коли я себе поводжу так, як я хочу себе поводити згідно моїх цілей і цінностей. І якщо в моїх цінностях є жити таке цікаве, наповнене життя, знайомитися з людьми, пізнавати щось нове, то тоді ціннісно орієнтованою дією, звісно, є виходити із цими людьми спілкуватися, а не сидіти вдома і сумувати. Отже, для того, щоб ми могли виконати цю дію, нам потрібно відчепитися якось від цієї думки, роз'єднатися, так, дозволити їй бути, не позбуваючись її, але водночас не давати їй себе зачепити і потягнути. І ми це робимо за допомогою багатьох технік. У акті взагалі є безліч просто технік, їх можна, знаєте, їх можна перераховувати дуже довго, і це буде невичерпний список. І також є дуже багато метафор, тому це така дуже цікавий такий варіант терапії. Я зараз назву декілька технік, які ми пропонуємо, і їх не обов'язково знати всі. Зазвичай клієнт собі обирає якусь там одну чи дві, яка найбільше подобається, яка найкраще для нього працює, яка йому відгукується, і ту і використовує.
Отже, я нагадую, що наша ціль – від'єднатися від цієї думки, щоб не допустити злиття і, відповідно, якоїсь емоції, якоїсь, якоїсь там поведінки, не тієї, що ми хотіли. Що ми з думкою робимо? Так, от, наприклад, у мене є там ця думка, що ем, на мене будуть якось там скоса дивитися. І одна із технік – це саме визначання думки як думки. Так? А що таке взагалі думка? Це набір якихось образів, якихось відчуттів, які ми, коли в нас питають, про що ти думаєш, намагаємося якось словами це оформити. І коли в нас думка вже висловлена, так, або написана, то це є набір якихось слів, якихось фраз, це є якісь речення. І нам потрібно цю думку саме цим і побачити, тобто набором якихось слів. Так, вони, звісно, там мають якийсь сенс, мають якесь значення, але по своїй суті це якийсь набір слів, а не якийсь факт, у який ми маємо беззаперечно вірити. Отже, ми повертаємося до тієї думки, на мене всі будуть косо дивитися, або ця сукня не покращить моєї ситуації з моїм зовнішнім виглядом. І ви спробуйте виловити якусь свою думку і просто її сказати вголос. Так, там, на мене будуть косо дивитися. А тепер спробуйте додати перед цим «я маю думку, що». Я маю думку, що на мене будуть косо дивитися. Після цього можна додати ще один етап і сказати «я помічаю, що я маю думку, що на мене будуть косо дивитися». І мені дуже цікаво було би почути зараз, ви можете написати це в коментарях, коли ви таке робите, чи відчуваєте ви, чи щось змінюється, чи якось ви по-іншому сприймаєте, чи це одне й те саме. Зазвичай за допомогою оцих слів «я маю думку» або «я помічаю, що я маю думку», ми створюємо таку трошки дистанцію між думкою, так, і собою. Ми її ніяк не перетворюємо на щось інше, але ми ніби як створюємо трошки простору, щоб ми могли на цю думку подивитися саме як на думку. Ще один варіант – це може бути варіант називання історії. Особливо гарно він працює, коли у нас є так звані румінації. Та? Тобто румінація – це повторювані думки, які ми так по колу крутимо і крутимо, як білизна крутиться у пральній машині. Зазвичай ці думки одні й ті ж самі, часто можуть виникати по декілька разів на день, наприклад, навіть, чи просто у якихось повторюваних ситуаціях, і ми їх починаємо крутити, крутити, крутити. Зазвичай ми ні до якого висновку не приходимо, вони в нас просто крутяться. І зазвичай нам тематика цих думок дуже добре знайома.
І коли ми себе ловимо на такому процесі, так, нам важливо, завжди важливо, перш ніж працювати з думкою, так, помітити її, що вона є. Нам важливо помітити, що ми є у цьому мисленнєвому процесі. І тоді нам варто назвати якось цю історію, дати їй назву. Якщо в мене, знаєте, я таки стосовно цієї вечірки переживаю і щось там постійно думаю, наприклад, я ще не вирішила, йти мені туди чи не йти, але я постійно думаю про те, що мені вдягнути, як мене сприйматимуть і, і так далі, хто там як на мене буде дивитися, то я можу це назвати історія про вечірку, або історія, як я переживаю про вечірку, або історія невдала сукня. Тобто все, що мені прийде в голову, якась там кодова назва. І коли я себе ловлю на цій мисленнєвій активності, я кажу собі: окей, я знову зараз слухаю історію невдала сукня. Наступна, а, наступна вправа – це така метафора радіохвилі або телеканалу. Це дуже схоже на попередню, так? Тобто ми ловимо себе у якомусь мисленнєвому процесі, що ми там про щось думаємо. І замість того, наприклад, щоб називати цю історію, ми це називаємо якоюсь радіохвилею. Нам на навчанні пропонували таке радіобрехунець, наприклад. Так? Тобто щось таке, що не дуже правдиве про нас розказує. Чи так само ми можемо назвати телеканал якось, наприклад, телеканал «Все погано». І що ми можемо робити? Ми можемо уявляти, як ми цю радіохвилю змінюємо на іншу, або як ми переключаємо телеканал відповідно. А ще однією вправою є уявити цю думку написаною, наприклад, на екрані телефону. Прямо так, знаєте, собі можна заплющити очі і побачити її там написаною. І, скажімо, ви граєтеся з цією фразою у якомусь редакторі. Можливо, це Word, можливо, це Canva, можливо, ще якісь застосунки, якими ви користуєтеся. І ми пробуємо так в уяві погратися із текстом. Ми можемо спочатку уявити, що це величезний екран, і що там цей, ця думка написана великими буквами, якимись яскравими кольорами, таким якимсь дуже привабливим шрифтом. Потім ми можемо погратися з тим, що ми зменшуємо екран, що ми зменшуємо шрифт, що ми зменшуємо колір, ми зменшуємо, ми змінюємо взагалі шрифт, так, яким вона написана, робимо її меншою, робимо її, знаєте, там можемо розтягувати, можемо звужувати, стискати. Тобто ми граємося з цими написаними словами, тоді ми цю думку сприймаємо от саме тим, чим вона є, тобто цими написаними на екрані словами.
Також ми використовуємо вправи такі більш медитативні, з візуалізацією, наприклад, що кожна наша думка, ми її пишемо так ніби на листочку, які з дерев падають, і так ми бачимо на цьому листочку і написано, і ми відпускаємо її в струмок. Так от одну за одною, одну за одною. Ми не поспішаємо, ми даємо собі достатньо часу, ми не вимагаємо, щоб ці думки зникали, але ми їх так пускаємо по потоку. Також ми можемо зробити таку вправу, знаєте, особливо коли, наприклад, ми не приступаємо до якогось завдання, тому що воно нам видається складним і у нас дуже багато виникає різних думок. Наприклад, це якесь творче завдання, вам потрібно чи написати якийсь там текст, чи вірш, чи створити презентацію, чи, не знаю, намалювати щось, зробити якийсь колаж. І ви починаєте думати, що у мене нічого не вийде, це нікому не сподобається, у мене немає таланту, немає хисту, інші люди це краще роблять. Ви зазвичай знаєте цього всього, знаєте, голос внутрішнього критика, ви знаєте ці всі фрази, які він вам говорить, вони для вас є знайомими. Але не завжди вони є, знаєте, такими витягнутими на поверхню. Тобто, знову ж таки, ми помічаємо ці фрази, і нам дуже важливо їх записати. Ми їх записуємо прямо собі так на листочок одну за одною, все, що там в голову приходить, коли ми думаємо про те завдання, яке нам треба виконати, які думки приходять в голову. Ми їх всі виписуємо на листочок. Потім ми приступаємо до того завдання. Ми можемо приступати прямо його робити, чи ми можемо в уяві собі а, приступити до нього, так, уявити, що ми починаємо його робити, і слідкувати, що відбувається із нашим мисленням. І як тільки одна із тих думок, що у нас є записаними, у нас в голові з'являється, ми ставимо там галочку. Тік, є вона. Наступна думка з'явилася, ми знову її відмітили. Тобто ми знову ж таки робимо для себе цей процес виникання думок так, помітним і помічаємо ті думки. І таким чином ми знову ж таки від'єднуємося від них. І є ще такі більш веселіші, коли ми беремо ці свої думки і, наприклад, починаємо їх співати на мотив якихось веселих дитячих пісень. Це теж може бути певним чином допоміжним, щоб ми не ставилися до деяких думок всерйоз. Але тут дійсно треба бути обережним, щоб ця вправа була, знаєте, доречною, щоб вона ні в якому разі не знецінювала і не висміювала якимось чином проблеми клієнта.
Отже, я назвала вже їх декілька, насправді їх є ще більше, і завжди можна вибрати, що для певної людини працює, що їй більше подобається, і те вона собі і використовує. Також мушу сказати, що насправді цей підхід, він теж подобається не всім. Буває, людина більш все-таки схильна до ка пе те, до того, щоб ті думки тестувати, щоб вибирати собі більш а, якесь там підходяще формулювання. Вони не можуть просто так облишити і дати цим думкам бути, і це нормально. Тобто ми завжди можемо вибирати той підхід, який нам більш відгукується, у якому нам більш комфортно працювати. І головне те, що для нас гарно спрацьовує не тільки в моменті, а і на більш таку тривалу перспективу. На сьогодні у мене все. Я розказала все, що планувала. Мені дуже цікаво було би отримати від вас зворотній зв'язок. Можливо, ви вже щось пробували з цих вправ, можливо, ви хочете спробувати, може, у вас є якісь запитання, я радо на них відповім. І не забувайте ставити лайки, поширюйте це відео, якщо ви вважаєте, що воно може бути комусь корисним. І, звісно, підписуйтеся на цей канал. До нових зустрічей!